Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите контент, пов'язаний із LEGO. Сьогодні вас чекає дуже цікаве відео, адже я сидів на OLX і вирішив придбати ось такий лот мініфігурок за 900 гривень. Чи я його окупив, настільки вийшов плюс, про це все до кінця цього відео ви точно дізнаєтесь. Загалом я доволі задоволений, там є фігурки Star Wars, Ніндзяго, багато Сіті, та я так підсумовую, можна відкривати магазин Лего з одягу. Надіюсь, вам це відео дуже сподобається, я дуже постарався його зробити якомога цікавим. Тому обов'язково, друзі, поставте лайк, підпишіться на мій канал, ну і, звісно, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та огляди. І, до речі, друзі, пишіть свої топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. І я хочу нагадати, що зараз, в честь 4000 підписників, в моєму телеграм-каналі розпочався розіграш на 2000 гривень. Ви маєте змогу отримати 1000 плюс 1000 гривень. Посиланнячко ви знайдете в описі або в закріпленому коментарі. Просто підписуєтесь і просто нажимаєте «Беру участь» в моєму телеграм-каналі. Все, більше не буду затягувати це відео, і ми, друзі, переходимо дивитися, що є крутого в лоті. Надіюсь, вам це відео точно зайде. Я трішки багато над ним попотів, щоб вам все гарненько розкласти та розібрати. Поїхали! Go! Ну що, пропоную розпочати наш огляд. У нас є ось такий набір, який входив в цей лот. Це у нас Marvel Месники. Набір, який вийшов, здається, близько 5 років тому. Він тут майже ідеальний, нічого відновлювати як такого не потрібно. Всі деталі є на місці, крім аксесуарів до фігурок. Загалом є всі фігурки 4, це у нас Гру, Тор, також Залізна людина і оцей єнотик. Загалом фігурки тут непогані, і сам набір коштує 600 гривень на Бріклінку в Україні. Тому ми вже окупили 600 гривень лоту, і нам залишається всього-навсього 300 гривень. Як на мене, початок непоганий, тому давайте перейдемо до наших фігурок. Ну що ж, давайте розпочнемо, напевно, з такого прям найцікавішого, що ми тут бачимо. Є у нас ось така фігурка, я не пам'ятаю точно, як він називається, але це у нас Star Wars. Ця фігурка коштує, ну, вона у нас є тут в повному обсягі, та, <laughs> ну, нічого не треба відновлювати. І вона коштує десь 120 гривень на бріклінку, тобто вже мінус 100 гривень. Також у нас тут є ще одна ось така фігурка, блін, господи, забув, як його звати, щойно пам'ятав, коли сортував, а зараз забув. Так ось ця фігурка теж досить дорога, десь 200 плюс гривень, якби був шлем, але, на жаль, шлему немає, і тому маємо таку фігурку цього злодія з месників, господи, дай згадати. Ну, коротше, не пам'ятаю, вибачаюсь, трошки, ну, вночі це відео записую.
Тепер йдемо по Star Wars. Це у нас фігурка, яка є тільки в одному наборі, тому досить непогана. Якщо би була голова з шапкою, то би така фігурка коштувала десь близько 300 гривень. І це вже такий непоганий початок. Я думаю, що голову і шапку можна докупити і буде непогана фігурка. Але, до речі, немає тріщин, як, ну, 9 з 5, якщо, ой, 9,5 з 10, якщо говорити про її стан. Тепер, друзі, Ніндзяго. Це у нас права рука Чена. Дуже класна фігурка. Якби тут були правильні ноги і його та накидка зверху, то ця фігурка би вартувала нам 400 гривень. І це теж, як на мене, ну дуже непогано. Ну, реально. Є ще ось такий клоун, це у нас, здається, чи якийсь фільм Лего, чи, ну, не Марвел точно. Ось, але загалом є у нас він такий досить гарненький, у нього прикольний торсик. Не знаю, скільки він вартує, не дуже його гуглив, але думаю, десь до 100 гривень точно буде коштувати. Є ще ось така повторка, як ось ця. Теж, ну, можна вважати десь 50-70 гривень, якщо руку знайти і шляпу, то буде теж 100-120. Так, ну йдемо далі. Це у нас Sky, це від нього, від якогось там сезону, я не дуже пам'ятаю, спінер, здається, якийсь. Ну, просто торсик є, якщо так говорити. Тепер в нас є ще ось такі два розвідника, дуже класні фігурки, але, на жаль, вони досить в поганому стані. Тобто десь 6 з 5, бачите, тріщина. Тут хоч є рука, але теж є тріщина, немає ось цього, як вона називається, теж накидки чи шламу, шламом правильніше сказати. Ось, але фігурка непогана, ну і для себе її можна в колекції, в принципі, зберегти, бо і так ці фігурки рано чи пізно потріскаються, але цінової вартості вона як такої хорошої немає. Ось, так, це я вам показав. Ще тут є одна фігурка просто клона з батл паку, він тут є, і десь 100 гривень можна занести в наш загальний рахунок. Тепер йдемо далі. Є дуже багато різних аксесів з Ніндзяго, досить дорогих фігурок. Це у нас сезон з привидами, це у нас сезон з електрикою. Ось, це теж, здається, з електрикою Зейн. Якщо б цю фігурку відновити, то б вона коштувала, здається, близько 300 гривень. Ну і загалом, тобто, класні речі від Ніндзяго будуть продаватися в моєму магазині, може комусь треба для того, щоб відновити якісь фігурки. Є ще у нас ось такий людина, яка теж, здається, є в одному наборі, це з Бетмена, точніше. Ось, є він у нас ось такий, теж фігурка, яка десь 100 гривень буде коштувати. Так, все, це по таких Марвел і фігурках, здається, все. Ну, ще ось такий тип є, теж щось Ніндзяго дуже тут чел напутав, бо він тут цей лот просто перебирав з ніг на голову, все, що тільки можна, змінив. Я тут просто 2 години сидів, ці фігурки складав правильно, ну, це, коротше, жесть, ось. Так, все я вам тут показав. Бачите, ще є багато аксесів, якщо ми зразу бачимо, з таких прикольних, які мені подобаються, це таке волосся, точніше. Також є для пожежників чи не для пожежників ось такі маски, теж прикольні досить аксесуари. Ось така накидка доволі непогана, мені доволі подобається. Ще ось таке волосся, це, здається, від якогось ніндзяго чи ні.
Не знаю, але теж доволі прикольне, мені подобається. Ну і загалом багато різних аксесів на голову, це, ну, насправді приємно. Так, йдемо так помалесенько далі. Бачимо ми фігурку від Nexo Knights. Одна єдина, ну ще є тут якісь речі від Nexo Knights, але одна єдина повноцінна фігурка, яка коштує десь 100 гривень. І то в нас вона не повністю відновлена, бо потрібно ще шлем. Але загалом прикольно, це вже плюсик, це вже ми перейшли окуп лоту і йдемо, друзі, далі. Так, тепер дивимося торсики, які тут є складені. Зазвичай тут є торсики просто Сіті, бачимо Чіму торсик. А, ще ось ця мадмуазель. Це у нас супер жінка, якщо я не помиляюсь, супермен жінка чи суперледі, щось таке. На жаль, немає ні рук, ні голови, ні волосся, просто дуже жаль. Я, до речі, цю фігурку хотів в свою колекцію, вона мені давно подобалась. Але що маємо, то маємо, теж, напевно, швидше за все буду або відновлювати, або продавати. Так, тепер у нас тут знову ж таки Сіті, Сіті, загалом все Сіті. Ну, я думаю, вам не цікаво Сіті. Ще є ось така доволі стара фігурка, бачимо по принті. Це у нас чи завідувач аеропорту, чи вокзалу, ну щось таке. Ось. Так, ну і бачимо, що, друзі, вам тут на низу у нас валяються деталі від цих роботів зі Star Wars. Їх тут теж небагато, навіть немає жодного повноцінного, на жаль, уявіть собі. Ну, хоча можна зібрати, якщо так подивитися. Так, йдемо, друзі, далі. Тут у нас Грут, всі фігурки я вам показав. Трошечки тут все на купу, бо мені треба було, щоб на камеру попали. Але йдемо дивитися сюди. Це у нас фігурка Сіті, хоча мені здавалося, що це якась серійна фігурка, але це, на жаль, Сіті, хоча може й бути з якоїсь серії. Також у нас тут є дуже багато різних Сіті фігурок, вам так гарнесенько покажу, доволі гарних. Торсики, до речі, такі непогані, подивіться, ну, настільки класно торсики. Вони в непоганому стані, без тріщин, швидше за все теж буду продавати в магазині. Поліцейський, наприклад, досить старий. Це у нас, здається, той, що працює з вулканами з тієї серії. Є у нас ось такий торс, навіть два. Класно такі приколі. Є у нас навіть полярник оригінальний. Ще також, до речі, ці полярники досить дорогі в інтернеті. Я дивлюсь на OLX, постійно їх по 100, 150, 200 гривень пихають. В магазині, напевно, виставлю за 50 гривень. Ще у нас ось така фігурка доволі гарна. Є у нас ось такий космонавт, там досить прикольний такий. Не знаю, звідки він, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, але він у нас є. І ще, до речі, друзі, є ось такий клон, але, на жаль, він не оригінальний. Так, я ще їх перевіряв всіх на оригінальність. І ще у нас є ось така фігурка, але я досі не розумію, ну, з чого це. Якщо ви знаєте, звідки цей торс та ноги, будь ласка, напишіть. Не зміг щось знайти в інтернеті, тому вибачайте. І ще є ось така маленька дитинка, я насправді її теж не зміг знайти. Це він, походу, сам цей малий, який продавав цей лот, збирав, але досить така непогана фігурка, така, знаєте, доволі, ну, не скажу, що дорога чи якась там особлива, але я такої фігурки ще, наприклад, не бачив. Ось, так, йдемо далі, друзі. Так, це ми подивилися. Ще для фанатів Nexo Knights є різноманітні щити. Хто шарить, може є якісь дорогі, бо знаю, що вони там цінуються різними способами. Ось, їх там цінують, збирають, там ж їх 3000 штук. Ось, кому цікаво, от покажу вам щити різноманітні, навіть ще такий є.
Ми, друзі, йдемо далі. Далі у нас частинки тіл і ніг, серед яких є теж досить цікаві. З цієї сторони я поклав майже все, що стосується в нас просто Сіті. Бачимо пожежників, знову ж таки, пожежники, які працюють біля вулканів, просто той... А, оце, до речі, класна штука, тому що це у нас торсик Октан. Хотів давно мати цих заправщиків і ніяк не міг собі купити, але досить прикольні в них ось ці торси, і хочеться їх мати більше в свою колекцію для Lego City міста. І ще я вам забув, знаєте, що показати? Ось ці торси, доволі гарно вони виглядають. Ось такі це у нас Star Wars, не знаю, ну доволі дефолтний торс. І ще у нас є ось такий торс, якийсь такий золотий, я навіть не знаю, звідки він, хто знає, теж напишіть, будь ласка, в коментарях. Досить такий гарний, прикольний торс. Ось, ще, до речі, ноги є різноманітні від Star Wars. Я вам забув показати, ще є ось така, наприклад, кепка, це, здається, теж Star Wars, доволі прикольно. Навіть є ще ось такі два шлема від Star Wars. Це все, до речі, оригінал, тому буде мені на різноманітні кастоми і фігурки. Ще мене також здивували ось ці такі шлеми, гарно вони виглядають, швидше за все, це Сіті, але загалом доволі непогані такі. А, до речі, знаєте, що я вам забув показати? Ось таку штуку. Та, це теж в лоті попалась, вона теж щось там трішечки коштує, ну, 100 гривень можна занести до загальної копілочки. Це у нас ось такі наушники, в яких була якась фігурка. Ще серед аксесуарів бачимо ось такі нагрудники, наплічники. Та. Тепер йдемо далі. До речі, це фігурка з 17-ї серії. Планую її відновити, тому що тут треба тільки голову, пістолетик і шапку. Я десь зараз прикріплю скрін, але це дуже, до речі, дорога фігурка, якщо її відновити. Десь приблизно 200-300 гривень точно за неї можна пропонувати. Це у нас торсик, який стосується, здається, 90-х. Хто пам'ятає, як вона називається, якось Метромен чи щось таке, господи, не пам'ятаю, мені хтось розказував про це, але загалом не пам'ятаю. Бачимо, що ноги від Nexo Knights. От, і загалом, знову ж таки, є у нас ось такий торсик. Це у нас швидше за все Гаррі Поттер. Ну, я так підозрюю, бо нагадують мені якісь Гаррі Поттер торси, але хто знає, звідки вони теж є, напишіть в коментарях. Ось, обов'язково. Так, йдемо далі. Є ще ось такі штани, які я досить не розумію, звідки. Я їх, здається, не гуглив, але якщо вам цікаво, друзі, напишіть, звідки вони, теж доволі цікаво. Хоч я майже все тут перегуглив, але вже, чесно, штани не було сил в мене гуглити. Ще ось такі штани, це, здається, якась фігурка за 120 гривень, я її гуглив. Ось, але від неї тут більше нічого немає, крім штанів. Та, я кажу, можна відкривати магазин одягу, насправді, бо реально є дофіга всього цікавого, ось. Так, ще є ось такі торсики, бачимо, це у нас City торс, знову ж таки, Зоряні війни торс, і ще ось така Чіма. Це дефолт сезон, ну, перший сезон левів, там були прості ось такі торсики. Але, до речі, помітьте, дуже багато торсів, але всі вони оригінальні, крім одного. Це насправді дивує, бо, знаючи наших людей, українців, вони дуже багато мають Китаю. Ось, і ще є ось такий наплічник, це у нас якийсь теж поліцейський чи просто завідувач чогось. І ще у нас ось такий чоловічок райдуга. Так, ну загалом я все показав. А, ні, ще є ось такий, це у нас Бет серія, Ну, серія по Бетмену, і там був ось такий чоловічок, десь зараз ставлю на екрані, який мав ось такий торс. Ось. Бачимо ще ноги від Людини-павука. Ось, все, здається, все показав, що ось така фігурочка є, яка досить гарно виглядає, ну, як на мене, і доволі є прикольна, можна десь заюзати в якихось кастомах. І ще є ось такі різноманітні деталі, порвані штани, ноги та <laughs> голови різноманітні, аксесуари, пушечки, ось. Ну і ось так. Якщо чесно, я очікував трішечки більше чогось ще. О, до речі, ще такий торсик є якийсь такий доволі прикольний, не знаю, звідки він, але виглядає гарно, якщо що. Ну що, якщо підсумувати, це доволі непоганий лот, звісно ж, десь X2 від нього точно можна зробити сміло, якщо брати. Але загалом я трішки більше очікував, якщо чесно. Але що маємо, то маємо, друзі. Насправді радий, що вам записав такий контент, і це друге відео за день, тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на це відео, щоб не пропускати моїх майбутніх відео, натисніть на дзвіночок. А я надіюсь, воно вам сподобалось і ви побачили, що на OLX можна придбати за 900 гривень. Ось, надіюсь, це відео варте вашої уваги і ви не шкодуєте, що додивились до кінця. Всім бажаю щастя, здоров'я, друзі, не хворійте і чекайте мої нові відео та прямі трансляції. І не забувайте про розіграш в Телеграмі. Всім бажаю щастя, здоров'я, друзі, і всім па-па!